Rigamarole.
Вітаю, вітаю! Ходімо, ходімо! Це фабрика батончиків Вонки. А ось це мій песик. Він такий холосий. Муа, муа.
Привіт, містере Вонка, я Чарлі, а це мій дідо.
Я сплю разом з ним.
Ви бачите домівку найкращих електронних систем подачі нікотину Вонки. Тримай но, повнолітній. Спробуй нову парилку зі смаком блимиці. Гей, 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 ні-ні-ні-ні-ні.
Що? А це хто?
Чарлі! Це умпа-кріпаки, Чарлі! Вони випробовують дим. А ще вони мої бухгалтери.
О, Вилли, Вилли, будь ласка, ми там цей ми про про програли, програли. Прошу, ми програли всі гроші, Вилли, прошу, Вилли, прошу.
А ну слухай сюди, пиздючело, вгадай, як здибати гроші. А ось тут мій останній винахід – пожиттєвий зупиняч подиху. Досі тестуємо, бо зараз він робить з легень попкорн. Ходімо далі.
Чарлі, я люблю кульки. Дай мені ту штуку. Стривай, дай мені ще три. Ні, краще забери дві. Взагалі, отдай одну.
Оу, Чарлі, оу. Ох, Чарлі, ти, ти ще не допетрив, так? Я знав, що так буде. Я знав, що... О! Чарлі, рятуй, я не вмію плавати! На, навіщо мені взагалі це тут? Мій песик би також не виплив. А, е.
Проблема вирішилася, але на чому він підсковзнувся?
Я обіцявся, коли достав свій пістолет. Білі, мій маленький, постав вподобайку. Дякую.